У парку імені Нагнібіди зранку стоїть автобус. У ньому п'ятдесят літрів концентрованого спецрозчину. Комунальники починають роботу з приготування суміші. У розпилювач заливають концентровану речовину і розводять водою. Кажуть, якщо пропорцію не витримати, то хвойні дерева можуть постраждати.
Он может тогда пожечь зеленое насаждение, именно иголочки пожечь и просто может насыпаться.
Коли розчин готовий, комунальники йдуть оприскувати дерева. Розпилювач одягають на плечі. Фарбування починається. п'ятнадцять літрів речовини вистачає на десять-дванадцять хвойних дерев. У складі розчину є вапно, тому дерева стають білими. Комунальники говорять, перед святами ялинки часто крадуть. Тому у такий спосіб робітники підприємства намагаються захистити дерева.
Вот я могу пример привести. Елочка стоит, макушка этой елочки в том году нашли возле этого дома. То есть люди, м, вместо того, чтобы любоваться круглый год этой красотой, просто п- использовали ее, и все, на две недели.
Фарбовані дерева злодії не чіпають. До того ж, такі ялинки не можна тримати вдома. Вони можуть додати проблем зі здоров'ям.
Туда добавляется, как маячок, что-то красящее, мел, там известь, вот, и добавляется инсектицид. Конечно, в- если такое дерево занесли, занести в дом, оно начинает испаряться и вызывает и головные боли, и другие нарушения здоровья. Не рекомендую этого делать.
Роботу у цьому парку комунальники закінчили за декілька годин. Наступна зупинка на вулиці Водограйній. Найближчим часом у Зеленбуді обіцяють оприскати захисним розчином усі міські ялинки. Катерина Філіманович, Віталій Швець, телеканал Z.